Ніяк не приймуть. Верховна Рада повинна цього тижня розглянути чотири законопроекти по Тимошенко, однак жоден з них не пройшов обговорення в профільному комітеті. Причина – відсутність кворуму. Жоден з регіоналів просто не прийшов.
Бойкот засідання комітету з боку Партії регіонів означає одне: ні Партія регіонів, ні Віктор Янукович не хочуть підписання угоди між Україною і Європейським Союзом.
Регіонали кажуть, і раді б проголосувати, однак депутати просто не встигли на засідання комітету.
Твердое сложилось впечатление, что представителям оппозиции освобождение Тимошенко не надо. Сегодня, говорят, мы в срочном порядке соберем заседание комитета. Половина членов комитета меня информирует о том, что они не знают, не успевают и приехать не смогут.
Між тим, усі опозиційні фракції готові підтримати законопроект Анжеліки Лабунської. Він передбачає повне звільнення хворих в'язнів після їх відправки на лікування до Німеччини. Європейці теж законопроект ухвалили, а ось регіонали не згодні. Сама Лабунська каже, часу на виправлення майже немає.
Ну, немає в нас часу. Давайте подивимось. Якщо комітет в середу, четвер, перше читання, в нас вже взагалі Верховна Рада до саміту фактично працювати не буде.
Тепер комітет хоче зібратися завтра або в середу, щоб встигнути до четверга схвалити законопроект. Однак сьогоднішній бойкот регіоналів ще не значить, що Тимошенко залишиться за ґратами. Верховна Рада і без рішення комітету може розглянути питання, якщо буде політична воля.
Каже Володимир Васильович Рибак, Верховна Рада, тобто зал Верховної Ради, всі фракції мають, можуть, можуть зробити все.
Між тим, питання Тимошенко і інші євроінтеграційні закони мають бути розглянуті в четвер, як і минулого разу. Однак тоді раптом виникло питання Кличка. Чи з'являться подібні сюрпризи й цього разу, поки що знають лише народні обранці. Олександр Ролдугін, Володимир Полуєв, Артем Кутасов. Соціальна країна.